Шановні друзі, всім вітання! Зараз знаходжуся в М Г Г, це лікарня в місті Ганнофер, яка має назву Medizinische Hochschule, медична вища школа. Ну, я думаю, ця назва пов'язана з тим, що тут не тільки лікують, а так, як і в нас в Україні, проводять навчання студентів вузів. Крім того, я став свідком ось такого макета, який знаходиться в одному з головних корпусів. Я не знаю, що це саме. Я думаю, це просто частинка зображена Німеччини. Макет, ну, там ми бачимо швидку допомогу, на якій навіть працюють проблискові маячки. Мені дуже сподобався цей макет, тому що він дуже реалістичний. І ось так він виглядає, дивіться. Він повністю відображає саму Німеччину. Що я вам хочу ска-, що я маю на увазі під цим значенням? Мається на увазі, що тут скрізь порядок. Ви можете поглянути, які тут дороги. Мається на увазі. І крім того, вони дбають за збереження навколишнього середовища, що відображають, е, он ті дерева, е, та зелень, яка тут зображена. Також водоєм, на цьому водоємі, е, плавають човники, люди проводять свій час для відпочинку. Ось так це виглядає, ось такий макет. Так що всім бажаю гарного дня і раджу побувати в місті Ганнофер. Це є, ще раз наголошу, центр Нижньої Саксонії, тобто Гауптштадт, головне місто. Ну, Гауптштадт це більше стосується до е, столиці, але можна сказати нібито, що столицею Нижньої Саксонії є місто Ганновер. За рахунок цього можна і використати даний термін.